Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогоднішню практику починаємо з позиції сидячи ніжки навхрест. Робимо вдих, робимо оберт плечима. З видихом стягуємо їх вниз, фіксуємо себе з рівною спинкою і глибоко спокійно дихаємо. Налаштовуємось на практику. Всі думки і турботи, переймання залишаємо поза килимком, знаходимо в собі тишу, спокій. Вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору, видих, долоні до грудей і звідси виштовхуємо стопи перед собою, коліна зігнуті і хребет за хребцем опускаємось на килимочок. Коліна підтягуємо до грудей, обіймаємо ручками, поперек притисли в килимок. І звідси робимо декілька обертів колінами в одну сторону. Поперек не відриваємо від килимка. Чудово. Порухали в іншу сторону, покрутили. Дихаємо. І далі робимо оберти колінами, розводячи їх в сторони, м'яко активуємо кульшовий суглоб. Покрутили в одному напрямку через метелика. Чудово. І в зворотньому напрямку. М'яко розкриваємо коліна в сторони, підтягуємо до себе. Паралельно дихаємо. Чудово. Коліна до грудей, ручки розводимо в сторони, долоні в килимок. І з видихом опускаємо коліна ліворуч, дивимося за праву долоню. М'яка скрутка, дихаємо. Лопатки, плечі в килимок. Вдих, повертаємось в центр, видих в іншу сторону. Ліве плече, лопатку штовхаємо в килимок, коліна дивляться праворуч. Дихаємо. Вдих, повертаємось в центр і штовхаємо себе інерцією вгору, виходимо в навасану. Тримаємо себе кором, спинка рівна, плечі вниз від вух, дихаємо і опускаємо стопи, перекатуємось в маласану. Ліктьми розштовхуємо коліна в сторони, маківка тянеться вгору, спинка рівна. Можливо, якщо потрібно, відриваємо п'яти від килимка.
І або затримались тут, або м'яко порухались ліворуч-праворуч, активуючи кульшові суглоби, м'яке розкриття, без болю чи дискомфорту в колінах, стопах чи стегнах. Долоні опускаємо в килимок, робимо вдих, виштовхуємо таз вгору, стопи збираємо ближче під стегна, коліна можуть бути м'якими, спинка рівна. І рухаємось в динаміці. Опускаємо стегна до п'ят, сідаємо на підйоми, вдих, добре витягуємо стопи, спинка рівна. Видих, виштовхуємо стегна вгору, п'яти в килимок. І порухались у власному темпі, обережно розкриваючи ніжки, м'яко витягуємо задню поверхню і працюємо зі стопами. Вдих, опускаємо стегна вниз, видих, виштовхуємо вгору. І останній раз стегна в п'яти, видих, стегна вгору, встановлюємо долоні в килимок, крокуємо стопами назад і виходимо в планку. Затримались тут, дихаємо, кор активний. І опускаємо коліна в килимок, виходимо на четвереньки. Коліна під стегна, долоні під плечі, спинка рівна. І робимо вдих, робимо прогин в грудному відділі, видих, скруглення. І продовжимо у власному темпі робити кішку корову. Вдих, голову назад не закидуємо. Видих, підборіддя до грудей. І ще порухались, поперек не заламуємо. Прогин лише в грудному відділі. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення, виштовхуємо праву ніжку назад, підіймаємо її вгору, вдих, видих, підтягуємо праве коліно до чола, вдих, знов розкрились. Видих, опускаємо груди в килимок, лікті до себе, права ніжка вгорі. Вдих, повертаємось назад, підгортаємо ліву стопу, планка, права ніжка вгорі. Видих, праве коліно до грудей. Виштовхуємо праву стопу вперед, виходимо в повний випад. Стегна закриті, спинка рівна, знайшли баланс. І підіймаємось вгору, долоні до грудей. Ліву стопу тягнемо в килимок, ніжки сильні. Переводимо вагу на праву стопу. І переходимо в вірабхадрасану, ліва ніжка назад, паралель до килимка. Розтягнули себе між маківкою і стопою.
Через м'яке праве коліно встановлюємо ліву стопу біля правої і виходимо в позицію стільця. Затримка тут, дихаємо, коліна не заїжджають за пальці стоп. Чудово! Збираємо долоні біля грудей, знов переносимо вагу на праву ніжку і м'яко розкриваємось в вірабхадрасану, ліва стопа назад. М'яко згинаємо праве коліно, штовхаємо ліву стопу назад і виходимо в повний випад, долоні до грудей. Опускаємо долоні в килимок, опускаємось в напіввипад, ліве коліно вниз і або затримка тут, або з видихом опускаємось на передплеччя, ідемо в ящірку. Для комфорту праву стопу ставимо на правий край килимка, стегна м'яко штовхаємо вниз, спинка рівна. Вдих, обережно підіймаємось, повертаємось на долоні, підгортаємо ліву стопу, виходимо в повний випад, забираємо праву ніжку назад, планка. З видихом опускаємо коліна, груди, підборіддя, лікті дивляться назад. Вдих, виходимо в кобру, лопатки разом, плечі вниз, ніжки сильні, активні. Голову назад не закидуємо, тягнемось вперед за маківкою. Чудово. І звідси штовхаємо себе ручками вгору і йдемо в дитину. М'яко витягнули спинку, компенсували навантаження. І далі робимо вдих через скруглення, перекатуємось в планку з колін. Через прогин в грудному відділі штовхаємо себе в дитину. І ще порухались в темпі власного дихання. Вдих через скруглення вгору. Видих через прогин штовхаємо таз в п'яти. І ще вдих. Видих, таз назад. І останній раз вдих. Видих, дитина. Вдих через скруглення виростаємо на четвереньки, долоні під плечі. Виштовхуємо ліву ніжку назад, підіймаємо її вгору, вдих. Видих, ліве коліно підтягуємо до чола, скруглення.
Вдих, розкрились. Видих, опускаємо груди в килимок, чатуранга, ліва ніжка вгорі. Вдих, підіймаємо себе вгору. Підгортаємо праву стопу, виходимо в планку, ліва ніжка вгорі. Видих, ліве коліно до грудей. Штовхаємо ліву стопу вперед і виходимо в повний випад. Стегна закриті, праву стопу штовхаємо в килимок, ніжки сильні. Вдих, підіймаємось вгору, долоні до грудей, затримка. І далі переносимо вагу на ліву ніжку, обережно підтягуємо праву стопу до себе, знайшли баланс і виходимо в вірабхадрасану, паралель до килимка. Затримка тут, дихаємо. Через м'яке опорне коліно підтягуємо праву стопу до лівої і виходимо в позицію стільця. Ручки виштовхуємо або вгору над головою, або перед собою. Дихаємо тут. Переводимо долоні до грудей, переносимо знов вагу на ліву ніжку. І звідси штовхаємо праву стопу назад і знов винурюємо в вірабхадрасану. Знайшли баланс, стегна закриті, дихаємо. І далі згинаємо ліве коліно, правою ніжкою крокуємо назад, виходимо в повний випад. Опускаємо долоні в килимок, опускаємо праве коліно на піввипад. І або затримка тут, або з видихом опускаємось на передплеччя і йдемо в ящірку. Ліву стопу переводимо до лівої частини килимка, спинка рівна, стегна м'яко штовхаємо вниз. Якщо опускались, обережно підіймаємось вгору, підгортаємо праву стопу, повний випад, забираємо ліву ніжку, планка, видих, коліна, груди, підборіддя, вдих, винурюємо в кобру, плечі вниз, лопатки разом, ніжки сильні, розтягнули себе між маківкою і стопами.
І далі штовхаємо себе вгору і виходимо знову в дитину. Витягнули спинку, розслабили, продихали, зняли напругу. І далі робимо вдих через скруглення, перекатуємось на четвереньки, підгортаємо пальці ніг і сідаємо на п'яти. Звідси будемо робити напівверблюдів. Праву долоню встановлюємо у праву стопу, робимо вдих, штовхаємо стегна вперед і розкриваємось в прогин. Груди сильно штовхаємо вгору, стегна активні, сильні, куприк підкручений, ліва ручка за головою, стегна штовхаємо над колінами і обережно повертаємось назад. Робимо вдих і розкриваємось в іншу сторону. Ліва долоня в ліву п'яту, стегна штовхаємо вперед, груди вгору, права ручка тягнеться назад над головою. І ми м'яко повертаємось назад, вкладаємо стегна на п'яти, долоні на коліна і з видихом ідемо в гарне скруглення, компенсуємо навантаження на поперек. Чудово! Повертаємось в нейтральне положення, збираємо долоні перед собою, робимо вдих, підіймаємо ручки вгору, видих через кактуса стягуємо вниз. І ще порухались у власному темпі. Під час кактуса зводимо лопатки разом, плечі відводимо від вух і йдемо в легкий прогин в грудному відділі. Поперек не заламуємо. Вдих, ручки вгору, видих через прогин стягуємо вниз. І останній раз ручки вгору, видих через кактуса вниз, перекатимось на четвереньки, схрещуємо ніжки і повертаємось в положення, сидячи ніжки навхрест. Ручки встановлюємо в сторони в килимок, робимо вдих, підіймаємо праву вгору, видих, нахил ліворуч, добре витягуємо правий бік, лопатки плечі відводимо від вух, дихаємо, вдих, повертаємось вгору, видих, нахил в іншу сторону, добре витягнули лівий бік. Знов відводимо плечі від вух, не затискаємо шию.
Вдих, повертаємось вгору, робимо гарний оберт плечима, підтягуємо до вух, з'єднуємо лопатки і стягуємо вниз. І тут заплющили очі, робимо глибокий вдих через ніс, активний видих через ха. І ще вдих через ніс, і видих через ха через рот. І відпускаємо всю напругу з тіла, розслабляємо його, відновлюємо дихання, заспокоюємо себе, заспокоюємо розум, вповільнюємо потік думок. Дякуємо своєму тілу за те, що воно в нас є, за його рухливість. Дякуємо собі за те, що знайшли час для порухатись. І підіймаємо ручки через сторони вгору вдих, видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.